Очікуйте на неочікуване. На жаль, погані речі іноді трапляються з гарними людьми. Якщо ви хочете досягти фінансової безпеки, розгляньте створення резервного фонду як складової вашої мережі безпеки. Як правило, наявність ощадного рахунку для неочікуваних подій – першочергове завдання, яке має мати сім'я. Є багато ситуацій, коли вам може знадобитися покластися на ваш фонд надзвичайних ситуацій, включаючи втрату роботи або інше зменшення доходу, надзвичайні ситуації зі здоров'ям, ремонт автомобілів та ремонт будинку. Резервний фонд – це подушка безпеки, яка є доступною для вас у випадку фінансової кризи. Якщо будь-яка з цих фінансових надзвичайних ситуацій трапляється з вами, резервний фонд може утримати вас від занурення у борги. Ви повинні мати у наявності від трьох до шести місячних прожиткових заощаджень на непередбачуваний випадок. Коли ви навчитесь очікувати на неочікуване, зможете запобігти перетворенню маленької фінансової проблеми у масштабну фінансову кризу. Визначте, наскільки великим має бути ваш резервний фонд. Є багато правил, але насправді все зводиться до вашої конкретної ситуації. Вам потрібно враховувати такі речі, як чи одружені ви, або чи маєте подвійні доходи, маєте підтримувати дітей і які ваші регулярні витрати. Мати щось краще, ніж нічого, у випадку, коли плануєте найгірше. Як правило, це відбувається у вигляді втрати роботи. Що станеться, якщо ви втратите основне джерело доходу і не зможете знайти роботу протягом шести місяців? У жорсткій економіці це не так вже й рідко. Отже, щоб краще розуміти, скільки ви хотіли б заощадити, потрібно поглянути на ваші витрати. Почніть із своїх потреб, таких як житло, комунальні послуги, транспорт та харчування. Наприклад, якщо щомісячна орендна плата становить дві тисячі гривень, ви витрачаєте дві з половиною на харчування, п'ятсот на транспортні витрати та ще півтори тисячі на основні комунальні послуги, то ви потребуєте мінімум шість тисяч п'ятсот щомісяця. Якщо розглядаєте шість місяців безробіття, тридцять дев'ять тисяч гривень є адекватною сумою для резервного фонду. Пам'ятайте, що наведені вище приклади охоплюють лише деякі основні елементи. Якщо у вас також є рахунки за кредитними картками або інші фінансові зобов'язання, ви також маєте включити їх. Також важливо зазначити, що ви можете скоротити деякі витрати під час фінансової кризи. Можливо, ви зможете значно скоротити свій продуктовий рахунок, спостерігаючи за тим, що ви купуєте, і якщо ви не збираєтесь працювати під час звільнення, це може означати економію транспортних витрат. Ось чому важливо планувати свою конкретну ситуацію. Це може бути трохи лячно, щоб зрозуміти, скільки коштує три чи шість місяців витрат, але не дозволяйте цьому заважати вам розпочати роботу зі своїм резервним фондом.
Пам'ятайте, що це найгірший варіант сценарію і швидше за все він не відбудеться. Але можуть статися низка невеликих ситуацій. Це може бути незначна аварія на вашому автомобілі, медична процедура, що не охоплена страхуванням, або ваш гарячий водяний нагрівач виходить з ладу. Як би там не було, навіть якщо у вашому аварійному фонді ви накопичили лише п'ять тисяч гривень, це одна менша річ, яку потрібно буде запозичити на своїй кредитній картці, а потім платити за неї проценти. Найважча частина створення резервного фонду – відкладання грошей. Це має тенденцію бути останньою дією після того, як всі інші рахунки були сплачені. І це, як правило, означає, що заощаджувати нема чого. Щоб боротися з цією проблемою, спершу потрібно заплатити собі і створити автоматичний план заощаджень. Найпростіший спосіб це зробити – створити ощадний рахунок у вашому банку, а потім встановити дистанційне керування рахунком, або за можливості налаштувати відрахування заробітної плати, щоб також закласти певну суму зарплати на заощадження. Ви завжди можете починати з невеликих сум, це може скласти лише п'ятсот гривень або тисячу гривень зарплати, але як тільки ви зрозумієте, що може статись без цих грошей, ви потроху почнете збільшувати його. Підніміть його через місяць або два і подивіться, як ваші заощадження почнуть зростати. Після того, як ви створите свій резервний фонд, не торкайтесь його, окрім реальних фінансових надзвичайних ситуацій. Якщо ви скористалися резервним фондом, розпочніть новий план заощаджень, щоб поповнити його, як тільки ви станете на ноги. Пам'ятайте, що ці гроші не для відпусток, великих покупок чи інших бажань.